На території більше половини населених пунктів Івано-Франківщини видобувають корисні копалини. Наразі 100% рентної плати підприємства спрямовують у державний бюджет. З 1 січня ситуація має змінитися.
Цей закон передбачає те, що зі 100% ренти, яка потрапляла в державний бюджет, тепер 5% буде розподілятися на місцевому рівні, на районному, обласному рівні і, відповідно, на рівні конкретного села, селища, міста чи об'єднаної територіальної громади. До прикладу, що стосується конкретного села чи ОТГ, йде мова про 1%.
І це суттєво наповнить місцеві бюджети.
По прогнозу рентних платежів ну, доходи, напевно, збільшили бися в рази. І це немала сума коштів, це десятки мільйонів. Тому для розвитку громади це великі кошти. І якщо в нас сьогодні бюджет складає 90 мільйонів, то в майбутньому в громаді він би складав 300 і за 300.
Як правильно контролювати наповнення бюджету і як визначити пріоритети для використання грошей? Цьому навчають на спеціальному тренінгу. За приклад беруть Норвегію. На 5-мільйонну країну фонд майбутніх поколінь накопичив майже трильйон доларів.
Це така подушка безпеки, так, для країни в будь-яких ситуаціях у них є кошти, причому там гарний диверсифікований фонд, тобто він в багатьох секторах, країнах і тому подібне ці кошти, і вони заробляють, хоч і не багато, але тим не менше вони заробляють, і відповідно, а звідки ці кошти взялися? Це надлишок від реалізації вуглеводневої сировини, яку вони видобувають. Вони вже можуть собі будувати програми бюджетні не просто на рік, а на, наприклад, п'ятиріччя, десятиріччя. Так, вони вже можуть якісь інвестиційні програми уточняти в компанії, які у них плани.
В рамках тренінгу й передбачили і спеціальний конкурс для представників ОТГ на кращий план використання коштів від децентралізації ренти з бюджетом 25 тисяч гривень. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.